Мене мама буде його дивитися, опять, блядь, казати: "Андрій, скільки, блядь, можна матюкатися?
Андрій.
Все, все село на тебе дивиться. Е, Друзі, вітаю! Сьогодні зі мною мій друг Дмитро. Він експерт штучного інтелекту. Дім.
Штучний експерт інтелекту. <laughs> Так.
Може бути і так, але ми послухаємо від, від нього сьогодні цікаві історії, тому дякую, що підписані, дякую, що слідкуєте за нами. Дмитро, розкажи, будь ласка, як ти дійшов до штучного інтелекту, коли це ще що не було мейнстрімом взагалі? Що почався твій шлях? Давай.
Років, я не знаю, десь дванадцять чи п'ятнадцять тому зустрівся з Женєю, нашим, я не знаю, можна фамілію називати чи не можна, Женя, привіт. І він мені пояснив, що таке Data Science. І я такий, мм, щось цікаве, щось перспективне. І почали туди перші кроки робити, розробляти перші продукти. Єдине на той момент цей Data Science, який всі путають, називають його A I, ну, це просто набагато ж більше історія.
Угу. Ну да.
Продукти виходили, чесно кажучи, такі собі, м'яко кажучи.
Такі собі.
Але це було просто, знаєш, як по відчуттю, що воно, е, це, знаєш, як в анекдоті, побачив цікаву там детальку на вулиці, взяв з собою, типу, о, знадобиться, знаєш, там пройшло п'ять років, викинув, не знадобилось.
<laughs> Да.
А тут знадобилось.
Окей. А розкажи, будь ласка, як ти зараз внідряєш штучний інтелект в себе в компанії взагалі? І чи внідряєш його?
Е, ну, по-перше, ми, в- е, ми ж як A I R and D центр, ми впроваджуємо в інших, ну, навіть не в бізнесах, тобто у нас медицина, оборона, енергетика, тобто ми там впроваджуємо. Тобто це інсайт. Якщо мова про зовні, ми е, всередині, ну, слухай, у нас майже все на A I, у нас мінімум менеджменту, ну, в більшості це ел ел ем-моделі, чат-бот е, сформований, знову ж таки. Мені, знаєш, складно.
Давай для тих, хто в танкі, бо ти такі слова тяжкі взиваєш, що я інколи їх не розумію. Давай отак по-простому, по- по-пацанськи. Є компанія, що в тебе роблять роботи, а що роблять люди?
Люди працюють спільно з A I, називаємо це так. Наприклад, там по маркетингу. Наша маркетологиня Олександра, вона знає наперед, <laughs> що відбувається, де про нас постять, чим навіть взагалі я про це знаю. Тобто там є ей ай-боти, які парсять, шукають цю інформацію про нас.
Угу.
Є, знову ж таки, генерація контенту. Ми генеруємо там від відео до фотозображень, текстівки. По маркетингу, насправді, там дуже багато. Це більше питати треба Олександри, як вона використовує.
Угу.
Вона, до речі, її...
Ну, це, знаєш, як власники бізнесу знають, що відбувається в загальному, а що там реально.
Да. Да. А що там в деталях, ні.
Окей.
По всередині, по ейч ар, ну, аналогічно. У нас є ей ай-бот, який має, тягне інформацію з усіх внутрішніх порталів. Ну, наприклад, я можу йому написати, що я хочу відпустку, і він мені зразу ж забукає в day off на період, е, с- е, від- буде request інформаційний. Ти сказав, щоб я складні слова не називав, у мене в голові я шукаю, як простіше це назвати. Від, робити запит, да, на, е, на інформацію в е, внутрішню систему, в календар зразу ж додавати, в- потім в Google чаті, що ти недоступний.
Робити запит.
Ну, тобто, от, от таким чином якось.
Супер. Розкажи трішки про свої проекти.
Ем, Основний бізнес у нас це е, A I R and D центр, тобто ми досліджуємо, розробляємо штучний інтелект. В більшості до нас звертаються інші I T-компанії, а коли у нас є вільний час, ми розробляємо внутрішні продукти і, відповідно, ми інвестуємо в стартапи. У нас серед стартапів, які на даний момент самі такі проривні, це в медицині TAYRA A I, в оборонці це TRIDENT, це, якщо TAYRA A I – це медичний A I-асистент, або A I-агент, ми вже трошки далі просунулися.
Угу.
Тобто е, агент, який дозволяє е, при розмові з лікарем, як ми з тобою, от поспілкувалися, нам зразу ж повністю заповнені всі документи, вся бюрократія закривається цим A I-агентом, і в- як результат лікар не витрачає час на ці писанини, а плюс ми там ще докрутили рекомендаційні системи, ну там багато всього.
Угу. Угу.
По оборонці це дрони, які шукають і знаходять і е, вирішують проблему, <laughs> якщо так дуже коротко <laughs> пояснити.
Угу.
Е, По освіті у нас є це A I університет спільна, це американо-українська одразу компанія запускається. Скажімо так, е, це буде у наш ось такий он- онлайн A I університет, називаємо його так. І є ще порядка сіми там стартапів на ранньому етапі, куди ми інвестуємо. І на даний момент ми хочемо створити власний венчурний фонд. Ми хочемо створити, по суті, венчурну студію на кшталт Genesis, ну там є е, Y Combinator, інші, як цим всім працює.
Угу.
Це основний власний бізнес.
Окей, хорошо. Ти сказав, що в тебе є компанія українсько-американська. Розкажи про свій шлях в Америці. Він дуже цікавий. Як ти, як ти попав навчатися в Америку і що звідти вийшло? Розкажи.
Е, Побачив, що є набір в Стенфорд, подав заявку, поступив в Стенфорд, закінчив Стенфорд.
Скільки тобі було рочків, <laughs> коли ти це зробив?
Насправді це не так давно.
<laughs> Та я знаю.
<laughs> Це не так давно, тому що, маючи першу освіту е, педагогічну, а другу фінансову, то треба було щось додати.
Бізнесове. Хоч, щоб сприймали тебе в середовищі трохи.
Да, як же ж в A I треба було. Тому поїхав так. M B A це двадцять четвертий рік, до речі, закінчував я весною, літом. Весною Ignite закінчив, а літом вже добив е, більш складніше, там, ну, по суті, як M B A, програму в Стенфорді. Тому
Окей, а як американський ринок зараз використовує штучний інтелект? Він вообще взагалі, по-моєму, йде попереду.
Ой, е, якщо дивитися, знову ж таки, Каліфорнія — це не штати, е, бо є штати, це одно, одноповерхова, як це, м, одноповерхова Америка, там, де Тейлор Свіфт, Свіфт це <laughs> зірка, скажімо так. А є, умовно кажучи, там Бостон, Нью-Йорк, чи там Bay Area, там, е, чи L A.
А це інший світ, і виходить момент, що коли ми говоримо про Велику Америку, то там A I особливо і не пахне. Там факси, там чекові книжки, там с- е, да, про прогресивний.
Окей, давай про прогресивно все.
Е, Прогресивна Америка, вона живе на тому, що вон- створюються ці інновації, які вони експортують потім на весь світ і заробляють, по суті, з цього всього світу. От як це не дивно. Тобто, умовно кажучи, Україна технологічно може насправді в багатьох моментах е, ми використовуємо більше технологій, ніж в Штатах. От як це не дивно, але гроші всі в Штатах, технології в Штатах. Тобто ми, по суті, купуємо їхні технології, сидячи в Україні. І насправді це вони на нас заробляють.
А як, як змінити тоді парадигму цю? Як так, як зробити так, щоб українські стартапи заробляли в Ш- в Штатах, а гроші засідали тут?
А, зроб- Е, д- Два моменти. По-перше, фаундери мають, е, повинні е, мати е, не то, що бажання, а умови проживання саме в Україні. А умови — це від е, державної системи, судової системи, від комфортних міст, від комфортної інфраструктури, від е, ну, бажання, е, щоб дітей тут лишати в університети, а мають бути потужні університети. До цього нам іти дуже довго, але я сподіваюся, до цього ми дійдемо. А другий момент — це ем, меркантилізм і політика самих Сполучених Штатів. Все побудовано там для того, щоб гроші йшли туди, і вони звідти не уходили. Вся інвестиційна система в нас, до речі, ні в Європі не вибудована, ні в Україні. Там ти інвестуєш в першу чергу, щоб е, піти від податків легально, а не так, як у нас, ой, ви платите там, заплатили на ФОП, ви е, дробите.
Зробите бізнес.
А в Штатах оптимізація фінансів і бізнесу — це ключова історія. Єдиний момент, якщо ти порушив законодавство і пішов, не сплатив податок, то тобі краще б зловили тебе, я не знаю, м, з наркотою <laughs> на мексиканському кордоні, але не дай Бог, щоб не з податковою їхньою. Ну, не суть. І в них сформований момент, що якщо ти інвестуєш, ти економиш по податкову систему. Якщо ти тримаєш ці гроші, ти попадаєш на податки, тобто тобі вигідно інвестувати. І бажано інвестувати в венчурні фонди, інвестиції, заходити от в них посівна, раунд seed, це справжня посівна.
М.
Це коли, умовно кажучи, Росія в фонд, там, я не знаю, десять, двадцять, тридцять мільйонів доларів, і подивився, скільки там із цих, там, умовно, там, десяти, двадцяти, там, п'ятдесяти стартапів уцілів. Бачить там три перспективні. Окей, тоді заводимо вже на серію A нормальні гроші. У нас же seed, от коли, да, і все.
І все.
І при цьому це все, це, і цього успішного успіха в лапках в Штатах, ну просто пруд-пруді. Коли він підняв там пару мільйонів раунду інвестицій, для України це вау, круто, а для Штатів це як, я не знаю, як у нас, як у нас пару мільйонів гривень. Ну, типу, вроді би гроші, но ну, ти бізнес не побудуєш.
Не побудуєш.
Так.
Окей. Дай п'ять рекомендацій для підприємців, як їм можна вже сьогодні почати внідряти штучний інтелект.
Е, по-перше, запитайте у G P T чи Gemini, Як це зробити? Це мене так мені подобається, коли люди кажуть: "Я хочу війти в A I, що мені робити?" А я завжди запитаю: "А що ти взагалі чека- читав про це?" Ну, нічого не читав.
Нічого не читав.
Запитайте у нього ці рекомендації. Це перша задача, і познайомтесь взагалі з цією технологією. Друге, попробуйте протестувати і, знову ж таки, запитайте у того G P T, як мені згенерувати фінансовий звіт з урахуван- з урахуванням A I, як мені згенерувати відео з A I, як музику зробити з A I. От просто з ним почніть спілкуватися. Якщо ви з ним починаєте спілкуватися, далі вже е, задача стає набагато простіша, тому що потім вам потрібно це, ем, цей досвід пере- перевести в практику. Е, Чому я от е, кажу, тому що коли ви досвід е, роботи спілкування з A I починаєте використовувати вже в роботі, ну, наприклад, в мене буває, е, є дослідження, мені треба по біотеху провести дослідження. У мене немає P H D по біотеху. Але я беру, шукаю дослідження, завантажую їх там в A I Studio від Google або в ноутбук е, цю всю інформацію, а потім починаю спілкуватися, як по суті, з розумним ментором, експертом.
Угу. Угу. Надо покалай. Угу. Угу.
Е, Слухай, а а де можемо тут заробити? А як можна, а що краще зробити, якщо у нас обмежений бюджет? А а що на ринку потрібно? І коли я вже з ним спілкуюся як з розумним своїм другом з P H D, ну, далі вже, будучи бізнесменом, вже інвестуйте в софт-скіли, іменно підприємницькі. А тут же A I не дуже допоможе. Тут треба якраз дивитися, підписуватись на твій канал, <laughs> тому що ти правильні речі, до речі, говориш багато, і чогось люди не, да, не розуміють того всього.
І мало переглядів.
Да.
Окей, Діма, дуже тобі дякую.
Дякую тобі, Андрій. Да. Я вам дякую.